Місце здійснення особового поліцейського контролю, перевірка дотримання заходів безпеки дорожнього руху.
Що ще?
Дотримання заходів безпеки дорожнього руху. Місце здійснення особового поліцейського контролю. Мобільний блокпост.
Де це мобільний блокпост?
Поліція на даний час вас зупинить, і законні підстави для зупинки вашого авто їм вже не потрібні. Зупинка відбувається для перевірки усіх ваших документів, а також, можливо, ви щось порушили.
У мене зараз питання до поліцейського.
Я вам пояснив.
Поясніть мені, що таке мобільний блокпост.
Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке мобільний блокпост і які повноваження на мобільних блокпостах мають співробітники поліції і не тільки.
Я вам пояснив підставу. Третій пункт.
У вас третє, якщо є інформація.
Вам не нравиться? Давайте п'ятий пункт.
Ні, давайте ми зараз.
Якщо є інформація, або ви можете думати, що особа може.
Ви знаєте закон України про інформацію? Знаєте закон України про інформацію?
Закон України про інформацію, я зобов'язаний всі закони знати.
Сьогодні ви також дізнаєтесь, яку відповідальність поніс співробітник поліції за зупинку без причини. Така відповідальність на сьогоднішній день є.
Я понял. Смотри, остановил только что какого-то адвокатське об'єднання B&G.
Дана інформація корисна буде для кожного водія, тому підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна юридична консультація або юридична підтримка та захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. І так, дивимось.
Доброго дня, патрульна поліція Запорізької області, лейтенант поліції Білан Олег Олександрович. Згідно 40 статті закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація.
Все, у мене теж ведеться відеофіксація.
М?
У мене теж ведеться відеофіксація.
А, добре, вам не обов'язково про це казати.
Я вам просто
Місце здійснення особового поліцейського контролю, перевірка дотримання заходів безпеки дорожнього руху.
Що ще?
Дотримання заходів безпеки дорожнього руху. Місце здійснення особового поліцейського контролю. Мобільний блокпост.
Де це мобільний блокпост? Ви можете мені, будь ласка, показати, яке нормативне визначення, що таке мобільний блокпост?
Співробітник поліції одразу зазначає, зупинив, тому що тут місце поліцейського контролю, тобто мобільний блокпост. Пам'ятаємо, що поліцейські зупиняють згідно статті 35 Закону України про національну поліцію. Якщо ми її відкриємо, почитаємо, то такої підстави немає.
Де написано, що таке мобільний блокпост? Яка підстава для зупинки? Ви просто дарма витрачаєте час, я навіть не військовозобов'язаний. У мене зараз питання до поліцейського.
Я вам пояснив.
Поясніть мені, що таке мобільний блокпост.
Якщо ми почитаємо чинне законодавство України, ми не зможемо знайти відповідь, що таке мобільний блокпост. Начебто там є внутрішній наказ зі слів співробітника поліції. Ні-ні-ні, поліцейські, в першу чергу ви керуєтесь Конституцією України та законами України.
Ну, ви зараз просто надає, що таке місце здійснення особливого поліцейського контролю.
Місце здійснення особового поліцейського контролю.
Можете мені пояснити? Давайте, це стаття 35 Закону України про національну поліцію, яка регламентує, які підстави.
Візьми, будь ласка, планшет.
Планшет, підійди до мене. На підставі частини 3,
Так, водія про підставу, частина 3 статті 35.
частина 3 статті 35, це у разі виявлення порушень правил безпеки дорожнього руху. Так?
Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом частини 3.
Я кажу, ви кажете, 35 стаття Закону України про національну поліцію.
Так, так.
Правильно? Це причина зупинки водія. Ви кажете, пункт 3. Це.
Частина 3. Частини і пункти різні речі. Частина — це коли крапочка в кінці ставиться, пункт — це коли крапочка.
Добре, дякую.
Так.
Фотографувати не потрібно.
Чого?
М?
Чого?
Не потрібно, це службовий документ.
Хочете, я вам задам відповіді управління патрульної поліції, де зазначає про те, що можна фотографувати.
Ну, покажіть. Я може, ви будете використовувати в своїх цілях його.
Так, ви так само можете використовувати мої, ви ж не припущення ми з вами спілкуємося.
Я у вас не просив ще документи.
Будь ласка, можете ознайомитися.
Що це таке?
Відповідь. Національній поліції України не заборонено фіксувати службове посвідчення поліцейського. Жодним нормативним правовим. Ви не дали мені ознайомитися з зручним для мене способом. Мені зручно буде фотографувати. Дякую.
Підходить? Нормально, Павло? Може ще?
Ні, нормально.
Да?
Ви ж управління патрульної поліції.
М?
Управління патрульної поліції, правильно?
Управління патрульної поліції.
Якщо ви робите? На якій ми зараз стадії?
Спілкуємося з вами. Я вам пояснив.
Я ваш час не забираю, ви забираєте мій час. Я до вас не підходив, нічого вам не робив. Ви мене зупинили, яка у вас була підстава зупинити? Якщо намагаємося так подивитися в базі, можете подивитися, нічого не немає. Не ухилянт, нічого.
М?
Що я зараз очікую? Мене безпідставно зупинили, мені не можуть пояснити причину для зупинки
Ви сказали, ви хочете щось перевірити, перевіряйте по базі. Я не вкуляв. Ви сказали мені інформацію, я її перевіряю.
Ну все, перевіряйте. Тільки у вас підстав немає для перевірки і для зупинки транспортного засобу. Перевірка документів — це один превентивний захід, а зупинка транспортного засобу — це зовсім інший. Це дві різні речі. І як у нас одна підстава з іншою взагалі узгоджується, ви можете перевіряти далі, я можу їхати.
Ви все, поїхали?
Дивіться, першочергово потрібно поліцейському мати інформацію, що так дійсно водій причетний до адміністративного або кримінального правопорушення. І тільки тоді він може законно зупинити авто і зазначити, зупинив згідно статті 35 пункту 3. Є інформація, яку я можу надати і на підставі якої я в подальшому буду приймати законне рішення. А тут співробітник поліції просто вигадує підставу зупинки авто. Пункт 3. Не подобається? Окей, давайте пункт 5, а може ще інший пункт. Як вам Такі дії співробітника поліції. Лишайте свою думку в коментарях.
У вас підстави для зупинки авто не...
Потрібно, щоб були підстави, да?
Ну, звичайно, ви що, не знаєте? Стаття 35.
Стаття 35, я вам озвучу, пункт 3.
Закону України про національну. Якщо є інформація, яка свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення ДТП, кримінального або ж адміністративного.
М?
Ви мені повідомили місце поліцейського контролю, мобільний блокпост.
Місце здійснення особового поліцейського контролю.
Ви прочитали зараз пункт третій, де взагалі те, що ви взагалі сказали, і те, що ви прочитали.
Я вам ще підійшов. Ще раз, я вас не почув, що
Чим узгоджується те, що ви сказали, і те, що зараз ви прочитали? Я прочитав.
ви прочитали.
Пункт третій, а ви мені сказали зовсім іншу підставу для зупинки.
Я коли до вас підійшов, я вам сказав, ведеться відеофіксація згідно 40 статті. Зупинили, ви спитали мені, я сказав, пункт 3.
Такий поліцейський брехунчик у нас. Вже він вказує, що зупинив згідно пункту 3, начебто є інформація, що свідчить, що водій там щось порушив. Ні-ні-ні, ми пам'ятаємо, що на початку він вказав ось цю підставу зупинки авто. І не потрібно постійно брехати.
А місце здійснення особового поліцейського контролю, перевірка дотримання заходів безпеки дорожнього руху.
Що ще?
Дотримання заходів безпеки дорожнього руху, місце здійснення особового поліцейського контролю, мобільний блокпост.
Де це мобільний блокпост?
Дуже часто виникають конфліктні ситуації з співробітниками поліції, тому що поліцейські вважають, я порушувати вимоги чинного законодавства можу, а ти, водій, виконуй їх. І так, презентую вам пам'ятка 20 рішень Верховного суду України. Кожному водію потрібно її мати. Дуже багато ситуацій. Наприклад, ви знали, що рапорт поліцейського не є доказом. Ви знали, що свідчення поліцейського не є доказом. Спочатку докази, а потім документи. Про все це вказує рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Якщо він ігнорує їх, в подальшому незаконний штраф можна скасувати. Посилання на літературу лишаю в описі під даним відео.
Ви сказали, я вас питаю за частину, пункт, частина, там та крапочка, вони так...
Ні, я вам просто повідомив частину третю про те, що я хочу, щоб ви мені детально повідомили.
Мені потрібно вам пересказати пункт саме.
Ну, звичайно, тому що те, що ви мені повідомили, і те, що написано в пункті третьому, взагалі не узгоджується з вашими.
Чого?
Алло, я зараз передзвоню, він поліцейський.
А, ну, це вам так не подобається, чи як?
Що не подобається?
Ну, не підходить вам пункт статті, чому я вас зупинив?
Мені, звичайно, мені не подобається, коли порушують.
Ви кажете, ну, якщо...
Ну, звичайно, тому що я розумію, тому що ви зупинили, ви навіть не підійшли до мене, до мене підійшли представники ТЦК та СП. Вам було на мене абсолютно все одно. Ви стоїте просто, зупиняєте автомобілі, незаконно зупиняєте автомобілі. І після цього навіть не підходите до водіїв.
Чого незаконно?
Тому що чому я взагалі вас повинен?
Чого незаконно?
А яка в нас законна підстава для зупинки?
Мені потрібно, я стою один на місці, зупиняю автомобіль.
І що? А що що?
Поряд зі мною стоїть інспектор.
Яка підстава для зупинки?
Я вам пояснив підставу. Третій пункт.
У вас пункт третій, якщо є інформація.
Вам не нравиться? Давайте п'ятий пункт.
Ні, давайте ми зараз.
Якщо є інформація, або ви можете думати, що особа може.
Ви знаєте закон України про інформацію? Знаєте закон України про інформацію?
Закон України про інформацію, я зобов'язаний всі закони знати.
Ну, давайте я вам повідомлю, якщо ви не знаєте. Хоча ви як посадова особа повинні знати.
А до чого тут інформація? Перечитайте, якщо особа, якщо інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів до вчинення дорожньо-транспортної пригоди.
Якщо є інформація, що свідчить кримінального або ж адміністративного правопорушення, яка у вас інформація є?
Да. Я не бачу, хто знаходиться в автомобілі, я не знаю, чи є у вас.
Яка у вас інформація є? Тобто у вас інформації немає. Ви не можете зупинити по пункту 3.
По пункту 5 можу зупинити?
Дивіться. Ви мене зупинили по пункту 3. Ви це озвучили, вас зафіксовано на вашій бодікамері.
Вам це не подобається?
Зафіксовано на моїй відеокамері.
Звісно, вам не подобається третій.
Ні, мені не подобається.
Не давайте.
Я просто хочу від вас, щоб ви робили свою роботу, виконували службові обов'язки.
А я не виконую свою роботу і не виконую службові обов'язки?
Звичайно, ні, тому що згідно закону України про інформацію, інформацією вважаються будь-які дані, або які можуть підтвердити або спростувати певні обставини. Якщо ви кажете, що у вас є інформація, тобто у вас ці дані є, надайте мені, будь ласка, для знайомлення. Ви перевірили в базі, ви щось знайшли там, подивилися, у вас є якась інформація.
Да, ні. Для того, щоб мені перевірити, потрібно зупинити автомобіль і перевірити його. Як я можу перевірити, коли ви проїжджаєте повз? Я вам сказав, місце здійснення особового поліцейського контролю, мобільний блокпост.
Значить, у вас немає законної підстави. Такого немає, я вже повідомив.
Немає де? В законодавстві?
Звичайно.
У нас є наші внутрішні інструкції, внутрішні накази МВС.
Ви користуєтеся внутрішніми інструкціями, але вони не повинні,
Вони не мають відношення до...
суперечити нормам чинного законодавства і не порушувати права. Все, що стосується ваших внутрішніх інструкцій, стосується ваших власних прав.
Якщо ви думаєте, що ваші права порушені, ви можете звернутися.
Звичайно, порушення, тому що ви зупинили мене не по пункту третьому, у вас по пункту третьому немає на мене взагалі ніякої інформації. Ніякої.
Я не можу вважати, що ви можете бути причетні до адміністративного правопорушення.
Та вважайте, ви можете все, що завгодно. Закон України не Я сказав, ну, причина зупинки, яка не зазначена в законі.
Я вас зупиняв і сказав вам причину зупинки. Ну, ви їдете на мене, я стою на місці, ви проїжджаєте повз. У мене нема достатньо часу передивитися, чи дійсно ви користуєтеся паском безпеки. Як мені виявити?
Користуюся завжди.
А як мені це виявити? Звідки я знаю, що ви їм користуєтесь завжди?
А вам не потрібно виявляти.
Я вас перший раз бачу.
Ви повинні, якщо ви побачили, у вас є підстава.
Як це я не повинен виявляти? У мене в законодавстві, в законі України про національну поліцію написано.
Скажіть, будь ласка, чи поліцейський зобов'язаний протиправно порушувати норму чинного законодавства для того, аби виявити правопорушення?
Я протиправно.
Я до вас в кишеню зараз не залажу для того, аби виявити, чи є у вас заборонені речі. Чому ви робите?
У вас немає на цього прав, а я службова особа.
А у вас є право для того, щоб зупиняти транспортні засоби протиправно?
Якщо в мене виникло зупинити транспортний засіб,
Звичайно, з порушенням норм чинного законодавства.
у поліцейського патрульної поліції немає прав зупиняти транспортний засіб, якщо
У спосіб, який не передбачений статтею 35 Закону України про національну поліцію, так.
я вам сказав спосіб, який, на мою думку, це вам він не підходить.
Я вам сказав, пункт 3 не підходить.
Я зупиняв.
Ні, це вам так само не підходить. Я вам повідомляю.
Якщо ви думаєте, що Вас зупинили незаконно або мої дії незаконно, і вам ваша зупинка не стосується до пункту 3, ви можете звернутися, самі знаєте куди,
Ну і звісно, водій звернувся зі скаргою у відповідні органи і є відповідь на сьогоднішній день. Хочу одразу зазначити, що була призначена службова перевірка і була надана правова оцінка діям співробітника поліції за те, що він безпідставно зупинив даний транспортний засіб.
до суду можете мої дії
Ви не переживайте, я обов'язково скажу ваші.
оскаржити. М?
Але про що ви зараз, для чого ви зупинили?
Будь ласка, це ваше право. Я вам пояснив, для чого зупинити. Перевірити ваші документи.
Так ви ж навіть не підходили до автомобіля, поки я вас не покликав. Инспектор, можно вас, пожалуйста, инспектор? Инспектор, сюда подойдите, пожалуйста.
Я пояснив.
Що ви пояснили?
Я не чув, що ви мене кликали. Я зупинив автомобіль.
Ви що, зупиняєте? Ви що, ну, знущаєтесь з мене? У мене відеофіксація ведеться з самого початку. Що ми зараз з вами продовжуємо?
Спілкуємося з приводу того, що вас не влаштовує пункт 3 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Ні, мені сама редакція подобається.
Але ви вважаєте, що
Питань немає. Я вважаю, що
зупинка сьогодні тут, в цьому місці, не підпадає під третій пункт.
абсолютно вірно. І ту інформацію, яку ви мені повідомили, вона не узгоджується з нормами чинного законодавства.
А я... Яка саме інформація?
Про те, що зараз тут, в місті посиленого поліцейського контролю, на мобільному блокпості ви зупинили мене, і це є підставою для зупинки. Я повідомив про те, що такої підстави в статті 35 Закону України про національну поліцію немає. Потім ви мені повідомили пункт 3, я вам зачитав пункт 3, і ми з вами вияснили про те, що у вас відсутня інформація. Те, що поліцейський може вважати, виявляти, це зовсім інші речі.
Як я можу до вас звертатися? Я перепрошую, ми не познайомились.
Моє ім'я Данило. Данило.
Данило, я вам сказав відразу, згідно статті 35 пункту 3, якщо є підстави вважати, що особа причетна до адміністративного чи кримінального правопорушення,
Так. Ні, якщо є інформація, яка свідчить про причетність водія,
до дорожньо-транспортної пригоди або адміністративного чи кримінального, там так написано, ну відкрите, можна ще раз, щоб, ну, дословно.
кримінального або іншого. Абсолютно вірно, так, все.
Даний співробітник поліції навіть повністю не знає статтю 35, коли він має право зупиняти
Ну, так як сказав, чи інакше якось.
Ні, ну плюс-мінус суть однакова.
Я можу побачити в вашому тонованому авто, що у вас є пасажири, які можуть бути причетні до дорожньо-транспортної пригоди? Як?
Ви ж зараз заглянули, подивились.
Добре, коли ви їдете, я це можу побачити?
Може.
Як, якщо тонована машина?
У мене це заводське, У мене по заводу такі скло.
Та я не сперечаю. Та я не кажу, що це по заводу.
Я ж нічого не можу зробити.
Там є плівка і, може не знати, це не відноситься до суті мого питання. Я вас питаю, я через скло можу, я взагалі не бачу, що у вас в салоні. Коли ви проїжджаєте?
Дивіться, ми зараз з вами спілкуємося про те, що ви можете, а що не можете, або про законно про що.
Я вам кажу, ви кажете, мене не влаштовує пункт 3. Я вам його обґрунтовую. Кажу свої дії, чому саме за пункту 3 і які в мене були підстави вас зупинити.
А у вас повинна бути інформація, підстав вам недостатньо для того, щоб зупинити.
Недостатньо підстав.
Я вам повідомив, що таке інформація. Тобто, наприклад, якщо у вас було б орієнтування на автомобіль чорного кольору, який підпадав би під ознаки, в якому автомобіль є ну, ви повинні були мені повідомити цю інформацію.
То мені потрібно було вам його показати, орієнтування.
І поліцейський мені показував орієнтування, так, дійсно, що було, і тоді в мене підстав для того, щоб не пред'являти документи, було. Зараз ми розуміємо, що причина зупинки незаконна.
На ваш розсуд.
Знаєте, ні, не на ваш розсуд. Це об'єктивно, я вам показав.
А я вам обґрунтував свої причини, я вам повідомив про це.
Так ви мені зараз ви зараз підміняєте поняття і намагаєтеся вести мене в оману.
Та що ви таке кажете, яка омана? Я вам кажу свої дії.
Ви кажете, в мене є підстави. Я кажу, вам підстава не потрібна, у вас повинна бути інформація, у вас повинна бути інформація. Те, що ви вважаєте, те, що ви не вважаєте. Я ж вам повідомив, я так само можу вважати, що у вас є заборонені речі. Я так само можу сказати, що там був маньяк в червоних трусах. Я ж не прошу вам показати. Але чомусь, розумієте, ну, чомусь по аналогії поліцейські думають, що а як я повинен виявити? Може, я так само, як і добросовісний громадянин, хочу виявити і допомогти поліції. Але я ж цього не роблю. Чому? Тому що це незаконно. Чому ви тоді так робите?
Ми виконуємо свої службові обов'язки, які на нас покладені.
Я можу свої так само обов'язки виконувати як громадянин добросовісно.
Ну, повідомити ви.
Але ж я не порушую права інших осіб, коли виконую. І ви, будь ласка, так само не порушуйте мої.
Ви вважаєте, що я порушую ваші права зараз?
Звичайно, зараз ми з вами спілкуємося близько 10 хвилин, а у вас немає навіть законної підстави для зупинки автомобіля.
Яким самим чином? Опять же ж, знову ж таки, на ваш розсуд, тому що вас не влаштовує пункт третій.
Ні, не на ваш розсуд, тому що ви мені повідомили дві підстави, які не підпадають і які не узгоджуються з тією обставиною, де ми зараз з вами сходимося.
Який саме?
Перше, ви повідомили, що це пункт з посиленим поліцейським контролем мобільний блокпост. Я повідомив, що такого навіть визначення немає. Ви сказали, що це ваші внутрішні інструкції. Ну, знову ж таки, хронологію повторюю. Ви сказали, що це ваші внутрішні інструкції. Я вам сказав, що внутрішні інструкції не повинні порушувати норми чинного законодавства. Після цього ви сказали, що ви мене зупинили на підставі пункту 3. Я вам повідомив, що пункт 3 – це якщо у вас є інформація, яка свідчить про причетність водія або ж пасажира до вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або ж ДТП. Жодних з цих даних не підпадає під нашу ситуацію. Чому? Тому що у вас відсутня інформація. Будь-які дані, які підтверджують.
Мгм. Я вас зрозумів. Бережіть себе. Гарного вам дня.
Якщо вам цікаво.
Вибачте, що вас затримали.
І так, яке покарання поніс даний поліцейський, ви будете дуже здивовані. Повідомляємо вам, що за результатом проведення службового розслідування лейтенанта поліції Білана Олега Владиславовича було попереджено про необхідність дотримання службової дисципліни. Попередження, так, дотримуйся законів України про національну поліцію, не порушуй дисциплінарний статут. На жаль, в даній ситуації тільки така була отримана відповідь за незаконну зупинку транспортного засобу.
Я понял. Смотри, остановил только что какого-то адвокатське об'єднання B&G. В общем, снимал видео нашей беседы.
Фотографировал удостоверение. Чуєш?
Водії зупиняють без причини, порушують ваші права, одразу телефонуйте на 102, лишайте скаргу на гарячу лінію, лишайте скаргу, подавайте письмову скаргу, щоб в подальшому призначалась службова перевірка, щоб в рамках даної службової перевірки даний поліцейський писав рапорт, чому зупинив, чому вимагав, і в подальшому буде надаватись правова оцінка діям поліцейських. Ось отаку відповідь отримали по даній ситуації. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк. Якщо є відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!